Вона не тільки зірка серіалів, кіно й театру. Українці впізнають цю акторку навіть по голосу.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Завдяки такій впізнаваності голосу Наталка Денисенко навіть придумала творчий проєкт «Наталка-читалка», де вона декламує українські вірші.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт.
Нині акторка також із головою занурена в гастролі зі спектаклем «Основний інстинкт», який уже встиг зібрати десятки аншлагів у містах України. У ньому розповідають історії людей, які потрапляють у місце між небом і землею.
Ой, ну наша вистава «Основний інстинкт», вона вже, мені здається, легендарна. У нас навіть був такий випадок, що написала дівчинка в соцмережі, каже, я повела свою подружку, в неї помер чоловік, у неї вже розвився алкоголізм, і вона каже, я не хочу жити. І вони прийшли на цю виставу, і ця дівчинка сказала, все, я кидаю пити, я хочу жити, я буду жити, дякую тобі.
Паралельно з гастролями акторка також знімається у новому фільмі, який глядачі зможуть побачити вже наступного року. Тільки ближче до зірок Наталка відкрила деякі подробиці.
Це буде пригодницька, романтична комедія. Я дуже рада, що ось такий проект з'явився, що я зараз можу зробити такий контент, на який люди прийдуть, особливо молодь, і відпочинуть. Хочеться показати, що наше українське кіно теж може бути як голлівудські комедії, щоб Європа бачила, що наші актори теж класні, і ми теж класно можемо знімати.
У майбутньому ж Наталка дуже хоче знятися не в комедії, а у якійсь кримінальній драмі. Для себе вона вже й образ мрії придумала.
Це як Шарліз Терон в фільмі «Монстр». Вона там грає алкоголічку, лесбійку, трасову проститутку. Це повне перевтілення. От мені б, звичайно, теж хотілося щось таке, щоб всі дивилися і казали, це Наталка Денисенко? Не може бути, це не вона.
А нещодавно дивуватися довелося самій акторці. Уявіть, знятися у своєму фільмі Денисенко запропонував російський режисер. Звісно ж, над відповіддю акторка довго не думала.
І він написав англійською мовою, що от є таке кіно, що от я знімаю в Європі, я пишу англійською, тому що я знаю, що російською, типу, ви ні. Одразу ми написали, що ні, до побачення, Russia is a terrorist state. <laughs> Все, пішли в сраку.
Сьогодні Денисенко радіє, що у неї вистачає роботи вдома, бо ж на початку повномасштабної війни будь-які зйомки зійшли на нівець, а разом із ними й заробітки. Хоча гроші, каже Наталка, геть не головне.
Те, що ми працюємо, це вже добре. Можемо кинути 10 гривень кудись на донат, там 50, Кожного дня. Ти, звичайно, думаєш, да, що тобі треба заробляти на сім'ю, на своє життя, на дитину, але вже під час війни нема такого, що типу, так, що там побільше заробити, вже трошки інші пріоритети.
До речі, непогані прибутки зірці приносить її інстаграм.
У мене дуже багато комерційної співпраці. Я обожнюю робити всілякі там розпаковки, реклами, якісь огляди. Ну і, звичайно, я заробляю на цьому гроші.
На сторінку Денисенко підписано майже 400 тисяч людей. Там вона неодноразово емоційно висловлювала своє ставлення до країни-агресорки. І через це її інстаграм блокували аж 6 разів. Однак більш стриманою це акторку не зробило. Вона вигадала, як і надалі нагадувати росіянам про їхню нікчемність.
У нас є там свої свинособаки, там можна ще щось, ну, по-іншому писати. Узня теж, усня. Це ж, ну, коротше, зашифровувати всі ці погані слова і вести Інстаграм так, щоб його не блокували.
А ви помітили, що на сторінці Наталки досить багато пікантних світлин? Чи не проти такого контенту її коханий? Зірка одразу відповідає аж ніяк, бо йому вона надсилає набагато гарячіші фото.
У мене навіть чоловік спеціально просить, щоб я познімала якісь красиві, ну, на фотосесії, відверті фото, щоб відправити йому, от саме професійні. Ну, те, що у нас онлайн стосунки такі еротичні, це факт. Він також хоче якоїсь краси, то я там знімаю і спеціально для нього, що не входить в Інстаграм.
Як відомо, коханий зірки актор Андрій Федінчик із перших днів вторгнення вступив до лав ЗСУ. Їхнє щасливе сімейне життя перетворилося на рідкісні зустрічі й короткі розмови по відеозв'язку.
У мене з чоловіком уже не ті стосунки, але вони не стали гірші. Навпаки, в деякі моменти вони стали кращі, загострилось у нього бажання бути там зі мною. Ну, в мене теж я стала більше його цінувати, підтримувати, розуміти, що відповідальність, да, на сім'ї, на мені.
Усі сімейні обов'язки і справді лягли на плечі акторки. А от спільного сина, шестирічного Андрійка, пара навіть на відстані виховує разом. Ба більше, батько бере на себе роль такого собі поганого поліцейського.
Там він щось зробив таке погане, я кажу: Андрій, запиши відео, тому що, ну, так не можна робити, щоб він зрозумів. І Андрій присилає відео, там, де він каже, типу, Андрюша, я все знаю, ти так не можна робити.
Хоча й без похвали у вихованні, звісно, не обходиться.
Я постійно там чоловіку там нагадую, що там треба записати, там, або якщо ми зняли якесь відео для тата, там, я не знаю, як Андрюша щось намалював, то обов'язково має бути відповідь, що моя дитина розуміла, що тато з ним поруч завжди, і він його любить, і він знає, що відбувається в його житті, і він, типу, Ну, щоб у нього він був якимось прикладом.
Завжди відверта з фанатами, Денисенко власним прикладом показує, наскільки важливо дбати про своє здоров'я. Бо ж цьогоріч акторка стала частою відвідувачкою лікарень. Спочатку її спіткало запалення легень. Пізніше випадково видалили не той зуб, який непокоїв. Та на цьому пригоди Наталки не скінчились. У листопаді вона мало не збожеволіла, коли помітила гулю у себе на грудях.
І я вже думала, що це, я не знаю, рак грудей.
На щастя, цей страшний діагноз не підтвердився. В акторки виявили кісту, появу якої, за словами лікарів, спричинив стрес. Прибрати її вдалося навіть без хірургічного втручання.
Я пішла до остеопата, і вона мені розім'яла ось тут, ось тут, і все пройшло.
Тепер до свого стану здоров'я вона почала ставитись набагато відповідальніше.
Я п'ю по жмені вітамінів 3 рази в день, там різних. Стараюся триматися, але все одно імунітет дуже слабкий.
Проблеми зі здоров'ям, стрес і, звісно, війна вплинули на деякі плани акторки. Наталка марила власним приватним будинком, а ще більше хотіла вдруге стати мамою.
Для себе я прийняла рішення, що я не можу поки що народжувати дитину під час війни і поки що витрачати ці кошти, які в мене є, одразу всі на будинок, я не можу, тому що я не знаю, що буде завтра, на жаль.
Але від своїх мрій знаменитість не відмовляється. Вона переконана, й оселя велика з'явиться, і сім'я стане більшою, і коханий буде поруч. І все це у мирній та успішній країні.
Знаєш, там моя астролог сказала, що скоро там війна закінчиться. І я просто сподіваюся, що скоро, скоро моє життя налагодиться.